Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти». Як колишній український чиновник став фейковим сенатором Запоріжжя?
Предлагаю одобрить федеральный закон.
Та за що колаборант з Криму отримав звання міністра молодіжної політики?
Це повернення історичної справедливості.
Вітаю, я Олена Кононенко і це програма «Колаборанти» про зрадників, які за покликом серця та гаманця пішли служити російським окупантам. Ми працюємо для того, щоб жоден із запроданців, які допомагали рашистам, були інструментами пропаганди, здавали наші позиції, вітали окупантів як освободітелі, будували при них кар'єри, не уникнув відповідальності за зраду. Знайомтесь, це Тицький Антон Робертович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, уродженець Севастополя.
Наш триколор, который сейчас реет на всех административных зданиях в городе Мелитополе, это возвращение исторической справедливости. Я вас искренне поздравляю. Я хочу, чтобы этот флаг всегда реял над этим городом.
Все своє життя Антон топив за російське. У дві тисячі четвертому році, у віці чотирнадцяти років, він став членом російської громади Севастополя. Далі, у дві тисячі дванадцятому році, намагався потрапити до Верховної Ради України від партії «Руський блок». У тринадцятому році зробився керівником Севастопольської міської організації партії «Русське єдинство». Коли у чотирнадцятому році російські війська окупували Крим, кар'єра Антошки почала стрімко розвиватись. Все почалось з того, що Тицький стояв на блокпостах незаконного збройного формування «Самооборона Севастополя». Очолював штаб «Русского інтернаціонала», організації, створеної російською партією «Родина», і всіляко допомагав окупантам, за що отримав одразу кілька посад. Спочатку радника фейкового голови Ради міністрів А Р К Аксьонова, а далі був призначений координатором Всеросійської партії «Родина» в Республіці Крим та Севастополь.
Я уверен, что партия «Родина» будет не только здесь лидирующей политической силой в регионе, но и будет той политической силой, которая будет активно бороться с проявлениями антигосударственной и антироссийской деятельности.
Та довго в недопартії «Родина» Тицький не пробув. Вже у дві тисячі шістнадцятому році вийшов з її складу, щоб присвятити себе молоді. Став головою молодіжної організації «Бастіон», потім переїхав до болотяної столиці Москви, де прилаштувався до Федерального агентства у справах молоді «Русмолодьож».
Мы сейчас с вами будем толковать о том, что делаем мы и что хотите вы. В целом, молодежная политика – это такой инструментарий, который есть у вас для того, чтобы Вы могли развиваться.
Коли у дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала повномасштабну криваву війну, Тицький подався до тимчасово окупованого Мелітополя, щоб вже там працювати з молоддю. Хоча, ну як працювати? Скоріше вербувати. Для цього йому дали карт-бланш, посаду міністра молодіжної політики окупованої частини Запорізької області.
Информационный фронт – это такое, такое тоже место сражения, где мы воюем за смыслы, за то, чтобы правда э, дошла до каждого, чтобы люди поняли э, то, почему это все, все происходит, почему и ради чего идет спецоперация.
Всі ми добре знаємо, як працює Інститут пропаганди Кремля, як недогебельси штампують фейки, намагаючись догодити неофюреру. І міністрик Тицький зараз робить все, щоб донести молоді брехливі кремлівські наративи про війну та Україну.
Есть ребята, вот, которые заинтересованы сохранением памяти о Великой Победе. Есть ребята, которые, которым интересно развиваться и искать себя там вместе с российскими студенческими отрядами.
Вербування молоді для вступу до антиукраїнського руху, відкриття численних молодіжних пропутінських організацій, участь в акціях на підтримку так званої ес ве о, окупації та російських солдатів, ну і, звичайно, горде відвідування всіх заходів, де потрібно світити міною, посміхатись та махати триколірною ганчіркою – все це прямі обов'язки зрадника.
Мы с нашими друзьями из Д Н Р, новых субъектов Российской Федерации, приехали на послание. Я думаю, будет очень интересно. Мы команда нашего президента. Мы победим.
Тицький має кілька нагород від окупаційних адміністрацій, зокрема медалі за захист Республіки Крим та за заслуги перед Донецькою Народною Республікою третього ступеня. Від наших правоохоронних органів він також отримав відзнаку колаборанта. У листопаді дві тисячі двадцять третього року прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя скерувала до суду обвинувальний акт щодо Тицького одразу за трьома статтями. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Сподіваюсь, що цих років йому вистачить, аби зазубрити, що Крим – це Україна, а російському ганчір'ю не місце на наших адмінбудівлях. Був українським політиком, а став російським посіпакою. Це Ворона Дмитро Миколайович, йому сорок три, родом з Донеччини.
В мене зараз якраз підходить рік, як я працюю в цій посаді, я був призначений двадцятого лютого, і для мене, коли я прийняв цю службу, були дуже суттєві виклики стояли в плані організації роботи служби.
Свою кар'єру в українській політиці він починав з помічника народного депутата та заступника міністра охорони навколишнього природного середовища.
З кожним роком його успіхи на політичній арені були дедалі помітніші. У дві тисячі десятому році став заступником міністра внутрішніх справ України. За час роботи на посаді отримав безліч відзнак ем ве ес. Потім Ворону було призначено головою Державної міграційної служби. У дві тисячі одинадцятому році Віктор Янукович дав йому посаду заступника голови ем ве ес. Він керував роботою апарату міністерства. У дві тисячі дванадцятому році Ворона сів у крісло заступника міністра юстиції України, а далі став головою Державної реєстраційної служби.
Держава сьогодні прагне повністю припинити таке ганебне явище, як рейдерство у нашій державі, і всі зусилля сьогодні наш уряд спрямовує на проведення антирейдерської політики.
Та згодом цей політик, який щебетав українською та опікувався розвитком нашої держави, обрав російський мандат чиновнічка. У дві тисячі вісімнадцятому з'явилась інформація про те, що Ворона працює позаштатним радником фейкового голови окупованого Криму Сергія Аксьонова. У дві тисячі дев'ятнадцятому цей зрадник отримав російське громадянство, щоб вже з дві тисячі двадцятого року очолювати так звану корпорацію розвитку Криму. Структура займається залученням інвесторів у регіон, просуванням півострова на російському та закордонних ринках.
Все то, о чем говорил президент сегодня, это уже все в работе, естественно, и, конечно же, уже полностью подготовлены, скажем, планы мероприятий по реализации уже стратегии тех поручений, которые президент дал во время своего послания Федеральному собранию.
Коли дві тисячі двадцять другого року розпочалось повномасштабне вторгнення, Ворона опинився біля ніг окупантів. Він координував захоплення українських підприємств на тимчасово окупованій території Запоріжжя, допомагав загарбникам формувати окупаційні адміністрації в тимчасово захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. Також був радником гауляйтера Євгена Балицького. А вже згодом, після стількох років сліпої і відданої служби Кремлю, отримав заповітний статус. Його зробили так званим сенатором ер еф, представником виконавчого органу влади Запорізької області.
У нас воссоединенные регионы, они тоже автоматически приграничными стали все, поэтому будем говорить в принципе о всех приграни-, проблемах приграничных территорий.
Тепер цього запроданця часто можна побачити в Державній думі Росії, де він з надутими щоками розповідає про проблеми Запорізької області та грає в політика.
Такая мера обеспечит большему количеству юрлиц воссоединенных территорий доступ к мерам поддержки, оказанным институтами развития. Предлагаю одобрить федеральный закон.
І поки на болотах Ворона будує собі кар'єру, в Україні на нього вже чекає камера. двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року суд заочно призначив екс-очільнику Державної реєстраційної служби дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А як ми будемо радіти, коли ця зрадницька натурка змінить парадний костюм на тюремну робу? Майно цього колаборанта українська Феміда також нещодавно передала у дохід держави. Я вже розповідала вам про зрадника зі званням Герой України В'ячеслава Богуслаєва, екс-президента корпорації «Мотор Січ», якого наші правоохоронні органи затримали у дві тисячі двадцять другому році. За даними слідства, «Мотор Січ» до і під час вторгнення постачали в Росію авіадвигуни, які використовували в військових вертольотах Р Ф. З того часу президент України Володимир Зеленський позбавив його звання Герой України, а нещодавно апеляційна палата Вищого антикорупційного суду підтвердила стягнення у дохід держави активів підсанкційного Богуслаєва.
Украина на, уже на дне по экономике. Никто не хочет этим заниматься.
Богуслаєв В'ячеслав Олександрович – колишній власник та почесний президент ПАТ «Мотор Січ». Неодноразово був народним депутатом та навіть членом парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони. Богуслаєв мав доступ до державної таємниці. Та, як виявилось, з двохтисячного року був власником російського паспорта. У жовтні дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України повідомила про затримання президента «Мотор Січі». Аби ні в кого не було сумнівів у колабораційній діяльності Богуслаєва, ес бе у оприлюднила фрагменти записів телефонних розмов тоді ще Героя України.
Я, ти знаєш, я десь там до вас відправляю десятками. І все у нас іде. Запчастини ми готові вам відправити, тільки подумай через Хорватію, або де там у вас була. Чорногорія, у вас десь були добрі кінці. Тому я хочу тебе, щоб швиденько ти подумав і якнайшвидше ми уклали б з тобою контракт великий.
Навіть після повномасштабного вторгнення Богуслаєв продовжував постачати двигуни та інші запчастини, виготовлені українською корпорацією, до російських ударних вертольотів. Із перших днів війни наказував розбирати гелікоптери, аби українські сили не могли ними скористатись. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року ес бе у завершила розслідування і передала до суду обвинувальний акт щодо Богуслаєва за чотирма статтями. Серед них пособництво державі-агресору та колабораційна діяльність. В свою чергу президент України Володимир Зеленський позбавив Богуслаєва звання Герой України та запровадив проти нього санкції. А кілька днів тому Феміда підтвердила перехід активів Богуслаєва у власність держави. Серед них чотирнадцять об'єктів нерухомого майна в Запорізькій області, зокрема житлові будинки, земельні ділянки, рибний ресторан, адміністративні будівлі, корпоративні права в декількох компаніях, фінансову установу «Моторбанк», триста тридцять шість одиниць вогнепальної зброї та кошти у розмірі шістсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Та все це не покриє шкоди, яку цей прихильник Росії заподіяв Україні. Ми сподіваємось, якщо провину Богуслаєва буде доведено, Феміда призначить цьому агенту Кремля суворий термін.
Це була програма «Колаборанти» і я, Олена Кононенко. Якщо ви хочете розповісти нам про кремлівських запроданців, пишіть нам на цю електронну адресу або просто у Фейсбуці. Спільно відправимо усіх зрадників услід за російським кораблем. Побачимо за тиждень в ефірі «Еспресо».